Нововолинські муніципали за рік оштрафували правопорушників на двісті двадцять одну тисячу гривень. Про охорону громадського порядку, роботу із В П О, адмінпротоколи та штрафи за минулий рік прозвітувала тимчасова виконувачка обов'язків начальника відділу оперативного реагування Аліна Лечицька. Інформацію заслухали місцеві обранці під час Дня депутата тринадцятого лютого.
Хочеться сказати, що з початку діяльності управління е, розглянуто двісті тридцять чотири звернення громадян е, з різноманітних зап- е, питань. Е, Поряд з цим працівники управління е, постійно залучаються до е, комісійних обстежень спільно з іншими відділами е, виконкому та е, виконують різні е, повноваження разом з ними. У межах своєї компетенції е, підготовлено, нами підготовлено тридцять шість рішень. Е, Також е, шість рішень е, від е, гол- міського голови. Е, Також по- підготовлено дев'ять розпоряджень міського голови. Е, З моменту заснування працівники управління муніципальної варти залучалися до е, здійснення охорони громадського порядку під час проведення масових культурних заходів, що проводились на території нашої громади. Е, Під час патрулювання вулицями міста працівниками було виявлено та зафарбовано більше сотні посилань е, на телеграм-канали, е, що ймовірно пов'язані розпо- з розповсюдженням наркотичних засобів. Е, Також хочеться сказати, що з початком повномасштабного вторгнення м, Російської Федерації на нашу територію е, працівники е, досить часто залучалися до е, цілодобових чергувань в міській раді е, і в лікарні. Е, Також е, спільно з Центром надання адміністративних послуг е, працівники здійс- проводили інформаційно-роз'яснювальну роботу серед внутрішньопереміщених осіб щодо надання гуманітарної допомоги, відновлення втрачених документів, пошуку житла, харчування та інших послуг, які останні могли отримати в нашому місті.
Як повідомила муніципалка, нині у їхньому штаті числиться семеро осіб, однак через воєнні дії в Україні роботу у певних напрямках дещо послабили, аби бути лояльнішими до людей, котрі й так у непростих життєвих обставинах. За рік роботи нововолинські муніципали склали на правопорушників вісімсот дев'яносто два повідомлення. Загальна сума, котра надійшла у бюджет громади від роботи управління, склала двісті двадцять одну тисячу гривень. Депутатів дещо обурила така цифра, адже затрати з міської казни лише на заробітну плату муніципалів сягають півтора мільйона гривень. Місцевий обранець Богдан Бадзюнь також зауважив, що за два роки роботи працівники муніципальної варти так і не змогли навести порядок зі стихійними сміттєзвалищами. А відтак поцікавився, що потрібно для покращення роботи служби. На що доповідачка відповіла, що їм не вистачає людей, тож збільшення штату могло б покращити ефективність роботи. Резюмував питання міський голова Борис Карпус. Він наголосив, що управління працювало значно краще, доки мало постійного керівника Сергія Смолярука. Тож закликав депутатів спільними зусиллями знайти гідного очільника для муніципалів.